Заява про визнання незаконними дій органів місцевого самоврядування.
Незаконними мешканці Годилова вважають дії Коровіївської сільради, яка нібито дозволяє своїм мешканцям будуватися біля гравійної дороги. Відповідно, вантажівки та трактори, перевозячи гравій та пісок, руйнують дорогу.
Звідти почали люди їздити хто як хоче, камазами, тракторами, п'яними, там озеро є ще вдобавок, всі їхали як хочуть. Дощ, не дощ, я розумію, що трактор може проїхати везде. Ці 11 камазів, які я зробила цю дорогу, за 2 місяці, а це дуже великі гроші, змішали з болотом.
Люди скаржаться, що понад 10 років тому побудували за власний кошт цю гравійну дорогу і постійно її ремонтують. Мешканці ж Коровії, за словами Родіки Диякон, лише використовують земельну ділянку та прилеглі території, цим самим руйнуючи гравійку. Ініціативна група з Годилова неодноразово зверталася до Коровіївської сільради вжити заходів.
Будь ласка, забороніть, перенесіть, от є у вас одна дорога на нашу вулицю. Давайте перенесемо її наверх, для того, щоб не руйнувалася наша вся вулиця.
В свою чергу сільський голова Коровії стверджує, конфлікт тягнеться понад 4 роки. Голова села Георгій Флюндра винними вважає годилівчан, які забороняють його односельчанам використовувати дорогу. Обурені ж мешканці Годилова заперечують подібні слова. Твердять, для пересічних водіїв дорогу ніхто не закриває. Подібне стосується лише самовільних забудовників. Від останніх і вимагають облаштувати окремий виїзд і його використовувати для будівельних маршрутів. Тим паче, що є два рішення сесії, які регламентують подібне рішення. Влада Коровії на це має свою думку.
І тому тоді так вийшло, що люди звернулися з скаргою, з проханням, сказав, ну, тоді не була скарга, що ми якось оприділилися з тими дорогами. Звісно, вони спочатку, перед тим, як звернулися, наклали шлагбаумів, наклали там заборів.
Георгій Флюндра зазначає, для вирішення спору навіть залучали фахівців із землеустрою, які визначили дорогу власністю села Коровії.
І виникло питання, чи правомочно жителі цієї вулиці класти якісь питання щодо заборони їхати, не їхати, коли, в принципі, земля то сільської ради Коровії.
Розібратися в конфлікті вже пообіцяли в облдержадміністрації. Для цього буде звернення від влади до правоохоронців, щоб з'ясувати, хто і за яких обставин здійснював передачу земельних ділянок. Також на комісії розглянуть можливість створення генерального плану, де чітко розпишуть, яка дорога належить Коровії, а яка Годилову. Серед рішень комісії і вимога для самовільних забудовників припинити руйнувати гравійну дорогу та облаштувати свій окремий виїзд. Олександр Коркоїл, Руслан Коков, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.